Всім привіт! Сьогодні 28 лютого. Як ви можете бачити, тюльпани вже майже всі зацвіли. 50% десь ми вже зрізали. Кожного дня ми зрізаємо на вечір десь 1000-1500 штук і зранку десь до 300-500 штук зрізаємо. Сьогодні пробіжимося по сортам тюльпанів, покажу, який зараз, як вони виглядають. Розкажу, що зрізали. Перший сорт тюльпану — це Авангард. Висота його десь 45-50 см. Ми його вже також процентів 30 зрізали. Виглядає начебто непогано. Проблем ніяких не було з цим сортом. Вихід, напевно, майже до 100%. Так, це ми зрізали вже CC. Теж гарний сорт, великий тюльпан. Також проблем з ним ніякого не було. Вихід, я теж думаю, що ближче до 100%. Так, це у нас сорт Тайм-аут. Дуже гарний. Виглядає він круто. Пахне так само. Висота його 50 см. Ось на відео можете побачити, як він виглядає. Так, далі у нас сорт Буліт. Ми його також вже процентів 60-70, напевно, зрізали. Крутий сорт, ми його другий рік вирощуємо і будемо вирощувати і третій. Висота його складає 45-50 см. Ну, бувають і по 40 см. Також дуже гарний сорт. Ось вам зблизька його покажу. Так, йдемо далі. Далі у нас Роман. Роман у нас зараз весь на бутонах. Там, де тепліше, вже щось зацвітає. Висота його, як завжди, точніше, ну, 60 сантиметрів. Ось так. Але тут було тепліше, і ось перші тюльпани, в них якість не така гарна, як буде тут. Вони такі тоненькі, височенькі. Але все ж таки нормальний тюльпан, продати його можна без проблем. Так, це у нас сорт Манго Шарм, також його чекаємо, вже 28 лютого. Я думаю, за дня 3-4 він до кінця тижня дійде. Ось тут, напевно, тепліше, тут він ось так зараз виглядає. Також цікавий колір такий у тюльпана, лососевий, такий з жовтенькою, ніжно-жовта Край на ньому. Так, висота його. Висота 50 см рівно. Непоганий сорт. Так, тут ми почали. А, авангард ми вже зрізали, був авангард. Ну, такий собі сорт. Наступного року, мабуть, не буду його замовляти. Тому що є Foxy Foxtrot у мене. Ми потім до нього дійдемо, але його вже нема, але я про нього розкажу. Так, це у нас сорт Карі. Карі у нас також високий, 50-60 см. Також дуже гарно виглядає. Ствол міцний в нього. Листя також упруге гарне, не торчить во всі сторони, не звисає. Гарний тюльпан. Так, далі. А, також проблем з карі у нас також немає. Ми 2 роки його вирощуємо. Можливо, наступного року спробую Strong Love. Але можливо, ще не факт. Так, це в нас Strong Gold. Тут також, де тепліше, вже частину ми зрізали, процентів, напевно, 35. Висота його, ну, 50, напевно, буде, так. 50-60 сантиметрів. Ну, прям дуже гарний в цьому році він. І бутон великий, прям. І стебло мощне, мощне, гарне, міцне. Так, це у нас частина тайм-аута тут. Так, це сорт Мондіаль. Мондіаль також гарний сорт. Він у нас іде піоновидний, висота його високий, він у нас 50 см. 50-55 досягає. Гарний, в пачках по 20 штук він прям, ну прям дуже класно виглядає. Так, це у нас тут був сорт Foxy Foxtrot. Вони такі схожі між собою з авангардом. Ну, авангард буде вищий, а Foxy Foxtrot, він свої особливості має. В нього, по-перше, запах є, по-друге, пускай він буде не таким високим, але коротенький, але він іще міняє свій колір на помаранчевий. Тому я не буду замовляти, напевно, авангард в наступному році, а просто замовлю Foxy Foxtrot. Так, це у нас також тут Роман. Це Катінка. Ми її також чекаємо дуже сильно, тому що треба вже до 8-го продавати, замовлення давати. А вона у нас 40 см. 40, але бутон, ну прям величезний. І запах також неймовірний у цього сорту. Ну прям вау. Так, тут ми апдейт уже сняли повністю. Так, це в нас сорт Парадеро. Також неймовірний колір у нього такий ніжний, гарний, ліловий. Висота його, ну також він не дуже високий, 40-45 см.
Так, до 45 см доходить. Ну, начебто все. Осталось відсотків 45, можливо 40. Ну, я думаю, в ближайший тиждень ми його все зріжемо дня за 4, за 5. Всім дякую, до побачення.